Інформаційні підсумки дня на F M Галичина.
У студії Яна Мацько.
Кримінал.
Національне антикорупційне бюро України опублікувало третю частину розслідування щодо можливої корупції в енергетиці, присвячену керівнику злочинної організації. Правоохоронці називають його кодовим іменем Карлсон. Раніше низка медіа та народний депутат Ярослав Железняк писали, що мова про бізнесмена та співзасновника дев'яносто п'ятого кварталу Тимура Міндіча. Так званий Карлсон контролював роботу так званої пральні, де відмивалися гроші з відкатів. На записах розмов фігуранти позначені кодовими іменами, і серед співрозмовників вказаний міністр енергетики. На час проведення корупційної схеми міністром енергетики України був Герман Галущенко, нині очільник Міністерства юстиції. Більше у розслідуванні розповів керівник групи детективів НАБУ Олександр Абакумов, який займався цим розслідуванням.
Діяльність офісу Шугармена або ж пральні контролювалася Карлсоном. Помешкання розташовано на верхніх поверхах будинку по вулиці Грушевського у місті Києві. Саме там визначалися особи, яким необхідно видати або перерахувати кошти, а також суми. Туди ж передавалася готівка, яка попередньо надходила в офіс Шугармена. Ба більше, вказане помешкання слугувало місцем, де Карлсон під час особистих зустрічей з керівниками центральних органів виконавчої влади без будь-яких законних на те підстав здійснював на них вплив, зокрема для задоволення приватних інтересів в енергетичній та оборонній сферах.
Додам, на записах є розмови про передачу грошей та вплив на керівників органів влади, зокрема в енергетичній та оборонній сферах. І до слова, щойно стало відомо, що НАБУ та САП у межах операції «Мідас» задокументували як учасника злочинної організації, передавали гроші колишньому віце-прем'єр-міністру України, якого у внутрішньому спілкуванні називали Че Гевара. Про це повідомила прес-служба бюро. Правоохоронці зафіксували передачу одного і двох мільйона доларів і майже сто тисяч євро готівкою безпосередньо в офісі або у медичній клініці, що належала одному з учасників організації. На загал у САП та НАБУ повідомили, що в межах операції «Мідас» затримали п'ятьох людей. Загалом сімом учасникам схеми повідомили про підозру. Серед них бізнесмен, колишній радник міністра енергетики, виконавчий директор «Енергоатому» та працівники бек-офісу. За даними слідства, організатори схеми отримували до п'ятнадцяти відсотків вартості контрактів «Енергоатому». Сплачували відкат контрагенти «Енергоатому», який їм нав'язували учасники схеми. А тим часом у Вищому антикорупційному суді розпочалося засідання щодо обрання запобіжного заходу підозрюваному у корупційній схемі колишньому раднику міністра енергетики Ігорю Миронюку, який фігурує у плівках НАБУ. Як повідомляє Радіо Свобода, НАБУ зафіксувало, що саме Миронюк під кодовим іменем «Рокет» і Дмитро Басов Тенор, зазначу такі імена та кодові назви встановив народний депутат Ярослав Железняк, керували цим тіньовим процесом, контролювали усі закупівлі, кадрові рішення та розрахунки державного енергетичного гіганта. Після дві тисячі двадцять третього року Миронюк став радником Галущенка. Саме з цієї позиції він начебто і почав вибудовувати власну вертикаль впливу в «Енергоатомі». Сторона підозрюваного обвинувачення публічно не коментувала.
Війна.
Силам оборони довелося відійти з позицій біля кількох населених пунктів на Запоріжжі. Через масовані штурми, понад чотириста артилерійських обстрілів на добу та знищення укриттів нашим військовим довелося відсунутися з районів Новоуспенівського, Нового Охотничого, Успенівки та Новомиколаївки. Про це повідомив речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин у коментарі ер бе ка Україна. За Рівнопілля, Солодке та Яблукове тривають жорстокі бої. Підрозділи Сил оборони України уразили потужності нафтопереробного заводу «Орскнефтеоргсинтез» в Оренбурзькій області Росії. Про це повідомили у Генштабі зе ес у. На території об'єкту зафіксували вибухи та пожежу. За попередньою інформацією, уражена одна з установок первинної переробки нафти. Точні результати влучання поки ще уточнюють. Завод випускає понад тридцять видів нафтопродуктів, бензин, дизельне паливо, авіаційний газ, масла тощо. Проєктна потужність переробки шість і шість мільйона тонн нафти на рік. Підприємство також залучене у забезпечення російської окупаційної армії.
Суспільство.
Внаслідок обстрілів Росії по залізничній інфраструктурі України щодня затримуються потяги. Більше про причини та наслідки знає наша кореспондентка Карина Почигайло.
Затримки потягів в Україні залишаються проблемою для багатьох пасажирів. Що саме слугує причиною затримок, для радіо еф ем Галичина розповіли провідники потягів Запоріжжя-Львів та Будапешт-Київ.
Причини самі різні. Основна причина – це війна. Да, чаще всього рушать електромережу, і доки міняється локомотив там з електровоза на тепловоз, то це декілька годин, може до декількох годин займати. Так, причини самі різні. Така напруга є. З цим гратися ніхто не, не думає. Мінування ще не происходило, то скільки воно займає часу, я навіть не скажу. Якщо, наприклад, влучили в вокзал, то напряму, що його треба об'їжджати або ще якимось другими путями їхати, то це може бути, да, більше двох-трьох годин запізнення. Про замінування ми, я як провідник, я маю інформувати пасажирів, з якої причини, якщо я її знаю, ми запізнюємося.
Захонь нас трішки затримує по перевірці. А так якби більш-менш завчасно. У нас була найбільша затримка десь півтори годинки. Саме основне – не панікувати. Не панікувати, вивести пасажирів, де можна зупинити потяг.
Як пасажири ставляться до затримок потягів, розповість моя колега Вікторія Жуковська.
Затримки потягів трапляються нині регулярно, і пасажири реагують на них по-різному. Ми запитали у містян, як вони ставляться до таких ситуацій, чи звертаються на гарячі лінії та чи добиваються повернення коштів за квитки.
Ну, залежно, яке запізнення. Їхали, щоб везли біженців, то хай було краще запізнення.
На годину, тому що за кордоном.
Не набагато, на годину не більше. Кацапи гасять, і від цього страдає інфраструктура.
Ні разу, скільки я їздив, ні разу не затримувався.
На три години. Харків ще машина на кордоні.
Зараз війна і затримується багато.
Кожного разу є затримка потяга від п'ятдесяти хвилин до години.
Це взагалі затримувалися через вагомі причини.
Скаржилася, якби запізнився по невідомій причині. А якщо вагома, то ні.
Якщо це там принципово, якщо наступна пересадка, я багато їжу, тому я б, ну, мабуть, би скаржився.
Якщо це вагома причина, розбита колія, то чого я буду скаржитися?
Ставилися б абсолютно з розумінням, тому що зараз йдуть виключення світла і, ну, можна зрозуміти, ситуація в енергетиці така, яка є. Деколи треба трошки потерпіти.
Спорт.
Турецький футбольний клуб «Трабзонспор» готовий витратити п'ять мільйонів євро на українського гравця. Керівництво бордово-синіх вважає українця цікавим кандидатом на підсилення команди з огляду на його молодий вік та потенційну можливість перепродажу у майбутньому. То хто ж з українських гравців так зацікавив керівництво футбольного клубу? Про це та не лише почуєте у новинах спорту на ФМ Галичина вже менш ніж за півгодини. У західних областях завтра буде хмарно з проясненням. У Львові, Тернополі, Рівному та Луцьку температура повітря коливатиметься від п'яти до дев'яти градусів тепла. Зараз за вікном маємо плюс сім. Це був інформаційний підсумок дня. Для вас працювала Яна Мацько. Новини спорту слухайте о вісімнадцятій тридцять. Також не пропустіть о дев'ятнадцятій проєкт на радіо ФМ Галичина «Важливе» з Віталієм Портниковим. Аналітика подій сьогодення та погляд у майбутнє від публіциста, політичного експерта Віталія Портникова.